Задля збереження генофонду українського народу Верховна Рада України ухвалила закон про збереження репродуктивних клітин захисників та захисниць нашої держави. Він передбачає, що репродуктивні матеріали за бажанням наших воїнів зберігатимуться безоплатно протягом 3 років у разі їх смерті. Як діє відповідна програма у Чернівцях та де можуть зберігати репродуктивні матеріали, довідувались кореспонденти ТВА.
Нещодавно депутати Верховної Ради України ухвалили закон про зберігання репродуктивних клітин військових. Законопроєкт передбачає, що у разі загибелі або визнання померлої особи її репродуктивні матеріали будуть зберігатися безоплатно протягом 3 років з моменту смерті. За словами президента Української асоціації репродуктивної медицини Олександра Юзька, зберігання репродуктивних клітин військових не нововведення, оскільки на території України і нашої області, зокрема, вже тривалий період цим займаються. Ба більше, така процедура має чималий попит, оскільки до медичного центру доволі часто звертаються військові задля збереження репродуктивних клітин.
Якщо до нас от щоденно звертається одна подружня пара, ну уявіть собі, це 300 в рік, наш маленький центр. Помножте на 100 і уявіть собі, яка цифра по всій Україні. Но стоїть інше питання, як далі бути? От що повинна вирішити Верховна Рада і уряд. Що далі робити з цим репродуктивним матеріалом? Тому що на своїх плечах за рахунок волонтерського руху заклади репродуктивні просто фізично не зможуть, грошей не вистачить.
За словами пана Олександра, в Україні достатньо медичних установ, які займаються репродуктологією. Їх налічується майже 100. 97% з них мають статус приватних.
Заклади приватної форми власності довго не думали, вони розгорнули, я це називаю, волонтерський рух і почали зберігати безкоштовно репродуктивний матеріал для військових. Мало того, і почали робити безкоштовні програми запліднення для військових.
Водночас найбільша проблема, яка досі залишається відкритою, це питання фінансування, оскільки процес зберігання доволі вартісний і потребує чималих витрат.
Обстеження, забір і зберігання однієї порції сперми – це приблизно 8 тисяч гривень. Тобто це умовно 200 доларів. Умовно 200 доларів. А забір і зберігання кількох яйцеклітин – це умовно 40 тисяч гривень, це 1200 доларів. Ці ж гроші приватні медичні заклади десь повинні знайти.
Держава повинна допомогти. Ну це якби логічно. Ми ж хочемо, щоб завтра з цього репродуктивного матеріалу народилось більше українців. От і все.
Відтак, за словами професора, держава повинна доопрацювати механізм, щоб покрити витрати установам, які цим займаються.
Держава повинна подумати, як вона сконтактує з приватними закладами, як вона дасть їм гроші на реалізацію ось цієї програми. Це саме головне, що сьогодні потрібно.
Але попри це, як наголошують медики, навіть попри невизначеність із фінансуванням, можливість зберегти необхідні репродуктивні матеріали вже зараз доступна воїнам-буковинцям. Аліна Рябко, Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.